Добрий ранок, всім привіт. Подивіться, я на цьому місці, що був вчора. На другому місці я був вчора. І сьогодні зранку прийшов, зараз без 5 сім. Ось таке, дивіться, небо гарне, море таке тихеньке, спокійне. Таких сильних волн нема. Думаю, буде кльов. Вчора взагалі не було. Ну, вчора тут було, так я тут біля берега ось тут ловив бички. Тільки бички зловив і одну рибу витащив, не знаю, як вона називається. А сьогодні вже прийшов і, до речі, дивіться, зараз наживку покажу. Ось, вже кальмара такого повісив. Подивився в інтернеті. Ну, кажуть, що на курку тільки і на кальмара можна ловити. Ну, тако з берега буде нормально. Дивлюся, ловлять ці мужики, тому думаю, попробую. Але кажуть, що на кальмара краще, тому що, ну, це морське і запах ще й роздає він. Так що все, закидую. Грузило 40 грам і 1,5 метра такий поводок, і там кальмар, все. Закидую. Такий спінінг купив, який був, тому що вдома теж такий є, але я їх не взяв, забувся на море взяти. 2,7 метра. Все, більше нічого не пише. Ну, коротше, погнали, закидаю в далечину. Ого. Хорошо пошла, все. Тепер ставлю і хай чекає рибу. Йо-майо, давайте вже хоч. Все. Ось, подивіться, як поставив. Ось я тут стою і так дивлюся на накінечник. Ось тако, як буде. Зараз покажу. Ось так трішки. Ну, в кінці, тому підсікаю. Ну давайте, блін. Коли вже ця буде рибалка? Вчора взагалі рибалки не було. Ось тут під оціми камінцями бички були. Краб такий був здоровий, отакий його просто. Я його витаскую, він за клешню схватився за курку. Я тащу, і він пустив клешню і впав. Ну я його прям на воздух вже витащив. Звичайно, боюся краба, я його сразу швидко так не схвачу, тому що у нього клещі, ну. Сьогодні, може, зараз теж попробую тут під камінцями бичка половити. До речі, всі бички випустив. Попливли, коротше. Навіщо мені бички? Я думаю, якась дорада буде. Якась, може, скумбрія. Хоча б пів кілограма якась риба на спінінг витягнути сьогодні хочу. Ну що, друзі, ми вже тут десь півгодинки ловимо. Я на оцю закидушку маленьку, знаєте, така півметрова палка. Метр лески. І отут під камінчиками ловлю ось такі бичків. Тільки гачок трішки великий, то не дуже сильно зацепляються. Ось такого тільки одненького вийшло зацепити. Ось подивіться, яку снасть папа зробив. Приблизь.
Ось так. Три гачка там виходить. Грузик. На трьох гачках кальмар. І тако закидає і каже, щойно було щось дзьобало. Знаєте, закидаєш і тянеш. Може, щось буде так клювати. Ось подивіться, залишив поки з вами. І зараз покажу. Ось так опускаю вниз. І ось там маленький ось бичок. І я його тако. Ох ти. Ну ось так, коротше. Тільки так ловиться. Не знаю, якась велика, щось попалося на поплавок чи на спінінг, нічого не клює. Що, друзі, пройшло 1,5 часа, нічого не клює. Оцей один бичок тільки на ту закидушку. Ну, на ту паличку в мене клюнув і все. На поплавок нічого, на удочку нічого. Ми вже прийшли на цей мостик, покидали тут, тут. Нічого нема, коротше. Ось оцей один бичок. Я його випускаю. Коротше, не удалась. Пливи. Все. Поплив. Приведи мені хоч сьогодні велику якусь рибу. Йо-моє, взагалі нічого. Коротше, не знаю, чому не клює. Всі в інтернеті так ловлять. Особливо в Хорватії, на цих місцях, оцих, що я зараз хожу, нічого нема. Ну, коротше, таке. Невдала рибалка, так відео називається. Все. Рибалка продовжується. Зараз вже 12 годин. Побув 2 часа вдома. Бо не виспався сьогодні зранку, в 6 годин встав, побув, трішки полежав. Знову прийшов вже на нове місце, взагалі далеко від дому, 20 кілометрів. Давайте ще тут попробую порибачити. Ну, серйозно, вже розстроївся так трішки. Що вже не клює, що вже типу риби немає, знаєте таке. Але все одно, що робити на морі? Сьогодні цілий день останній вже на морі, тому... А що робити? Погода тепленька, можна собі побути на рибалочці. Але було б добре, головне, щоб клюнуло щось. Зараз буду зусилля, щоб була рибалка нормальна. А то йо-моє, нічого не клює. Чому так?
Півгодинки пройшло, тепло вже, жарко так стало. Закинув вже поплавка. Збоку там стоїть. Нічого на нього не дубе. Спінінг закидаю. Буває так закидаю, знаєте, тяну, закинув, тяну. А три рази кинув на закидушку, тако кинув і це є. Ну і він стоїть, то щось подзьобало, подзьобало. Два рази була покльовка. І далі стоїть, перекинув, нічого. Коротше, друзі, ще посидів годинку, нічого не клює. Взагалі невдала рибалка. Не знаю чому. Ну, коротше, отаке. Розстроєний. Дякую всім за всім пока, до нових відео. Дивіться, друзі, вже вдома після рибалки дощ іде. Дивіться, як гарно. Сонце і дощ такий. Краса.